Доброго дня! Зараз я вам покажу, як виготовляти ось таку заготовочку. Це ініціація для вибуху для FPV. Економний варіант для того, щоб якщо плати ініціації нема в наявності, або просто відходити від них для економії також. Приблизна сума виготовлення цього продукту — це 60 гривень, в той час як плата ініціації там від 300 і вище пішло в геометричній прогресії, можна сказати. Ми будемо виготовляти це звичайний замикач, який виготовляється своїми руками. Ось приблизний перечень, який нам потрібен для його виготовлення. Дві спиці, самі длінні беремо. Ну, підійдуть, напевно, не самі длінні. Я беру самі длінні, якщо я не помиляюся, з велосипеда Україна. Вони по 5 гривень. Крона. Підійде люба крона, ну, бажано 9 вольт. Для підняття ЄДП нам потрібна сила струму 0,5 ампера. Ну, ця крона видає їх, ну, ви зараз побачите, на конечному результаті я покажу спрацювання, видає їх без проблем. Само собою, силікон для пістолета і сам пістолет. Також ЄДП як частина, але ми ще використовуємо його, оці провода, які в нас є в наявності, для з'єднування елементів конструкції самої, яку ми робимо. Ми їх відрізаємо лишні, і ось всі ці провода, що залишаються, тут якраз хватає на дві конструкції цих проводів. Зараз я покажу. Ми їх беремо, розетот. Обрізаємо ці всі длинні лишні провода. І потім складаємо їх отак, вдвоє. Вдвоє складаємо. І перерізаємо ось тут. І у нас виходить 4 проводка, які якраз підходять для формування конструкції. З самого початку. Ми їх просто беремо разом і змотуємо дві штуки. Все, кожен крок, коли ми виконуємо, ми це все перевіряємо, для того, щоб не було, по-перше, замикання цепі, а також для того, щоб повністю проводимость електроенергії була. Для цього ми робимо багато заготовок, щоб поки буде остивати силікон, ми будемо робити заготовки. Ось приблизний варіант середини заготовки, як воно повинно виглядати. Це все робимо або на картоні, або на бумазі, щоб обрізати, заливаємо ще трохи більше, додаємо пружини, зараз я вам покажу, і в нас вийде саморобний вибуховий пристрій, який ми будемо кріпити до вибухівки FPV-дрона і для заміни плати ініціації, тому що є свої нюанси, що воно в платах ініціації, що в цьому пристрої.
Починаємо заливати силіконом. Нам потрібно спиці, по-перше, скріпити силіконом, по-друге, зробити так, щоб був як діелектрик виступав у нас. Ми робимо відразу декілька штук. По-перше, це прискорює процес, якщо це серійне, можна сказати, виробництво у нас. По-друге, це дозволяє, поки підсихають одні, ми заливаємо інші. Додаємо силікончик ще. Потім це все лишнє буде обрізатися. Спочатку нам потрібно зробити такий трикутничок для того, щоб, по-перше, скріпити, і по-друге, щоб не було провідимості до пружин, які ми потім під'єднаємо. Принцип роботи – замкнута сеть, яка замикається при торканні спиці до пружини, яку ми потім ще пізніше під'єднаємо та зальємо. Сформований продукт вже готовий. Ми під'єднуємо до вибухівки. В нас це в даний момент це ПВВ-7, який ми використовуємо для ініціації. Конкретно це фугасний снаряд. Ми просто в тубус вирізаємо тубус, набиваємо його ПВВ-7 як можна плотніше, перед цим вимішуючи його для того, щоб збільшити плотність самої вибухівки. І після цього ми готуємо такий снаряд. Для цього під'єднуємо ізолентою рога, які ми виготовили, до заряду. Ще дуже немаловажний фактор, який я хотів би уточнити. Дуже добре в цій ситуації використовувати алюмінієву проволоку. Бачите, вона взагалі вона не рухається. Тобто вона дуже легко виготовляється пружина, але вона не рухається майже. Дуже добре в цій ситуації. Після того, як ми прикрутили рога, ми тепер під'єднуємо зараз інші елементи. Інші елементи — це у нас крона і також ще ЄДП. Але ЄДП ми зараз під'єднувати не будемо, я просто покажу, як воно приєднується. Так, під'єднуємо також крону для нашої конструкції. Коли руки набиваються, це все готувати, воно доволі швидко готується. З першого разу, звісно, все потрібно вивірено і перевіряти. Ну, кожен раз перевіряти. А потім, після того, як уже рука наб'ється, буде чуть-чуть проще.
Я загибаю один із проводків в цю сторону, зараз ви побачите. Через те, що потім краще це все закріпляти, нам потрібно зробити мережу з цього всього. Після того, як ми закріплюємо крону, ми починаємо вже робити саму мережу. Замикати неважливо, на який з цих кінців, тому що вони також два ідентичних частини. Один же ж, як я вам пояснював, приєднаний до пружин, другий до спиць. Вони між собою діелектриком роз'єднані. Приміряємо. Десь отак. Так. Зараз. Одну секунду. Не виключай. Так, з'єднуємо одну частину між собою. Потім після цього я ще на ізоленту цепляю, але це не обов'язково, просто щоб воно ніде не зацепалося і не бовталося. Так. Ось у нас одне з'єднання готово. Я беру так декілька зарядів, коли ми починаємо працювати, і заготовлюю ось такі заготовки, а потім вже кріплю їх до дронів. Ну, зазвичай мене займає десь 5 штук, хвилин 15 плюс-мінус. Так, одна частина зроблена. Тепер сам замикач. Так, приблизно десь отак. Так, готово. Зараз я вам покажу просто перевірку. Ось кінцевий продукт. Обов'язково візуально. Перше це спостереження, яке ми перевіряємо. Ну, коли глаз набивається, це дуже швидко робиться. Спочатку, звісно, перший раз потрібно дуже уважно це все передивлятися, набивати руку, як при кріпежах це і так далі. Ось такий у нас кінцевий продукт. Обов'язково, коли ми це все під'єднали, коли ми вже під'єднаємо це все до дрона ви можете кріпити різному. Хто стяжки кріпе, хто кріпе через стяжки оці шкіряні із липучками, кожен по-різному. Я на звичайні стяжки зазвичай ліплю, іноді, якщо в мене їх немає, я кріплю на Цей на скотч просто. Перевіряємо тепер, обов'язково знімаю, щоб зараз це видно було. Перевіряємо тепер саму цепь. Це ми виставили на ампери, перевіряємо кількість ампер, які нам потрібно. Бачите, цепь не замкнута. Вона навіть не замкнеться, бачите, ну зараз я вам покажу. Ні від руху не замкнеться, ні від чого. От, алюміній дуже добре себе проявляє, ну, особливо алюміній. Звісно, проводимість в нього нижча, тобто вищий опір, ніж у деяких інших елементів, наприклад, процинкована проволока. Але достатньо, щоб підняти те, що нам потрібно. Ось, дивіться. Ти тестер, да, знімай, я зараз потрусю. Тобто, ну, ініціація випадкова майже неможлива, якщо все зроблено правильно. Перевіряємо, щоб все працювало на замикання тепер. Ось видає наш ток, нам потрібно пів ампера, воно видає близько одного на замикання. Так воно не спрацьовує, бачите? Навіть від тряски, навіть від цього. Але як показала наша статистика, від запуску по ворогу, якщо все під'єднано правильно і перевірено, спрацювання майже 100%. Тому важливо використовувати алюміній або тверді пружини. Бачите, можливо, ну, спрацювання немає навіть від таких характерних там можливих, ну опять же, ви все акуратно будете робити. Спрацювання виходить, якщо веде попадання, рога ось вигнуті, і потім вигин іде самої, бачите, спиці. Все, дякую, гарного вам часу. Слава Україні!